Він завжди в доброму гуморі на війні. Герой нашого наступного сюжету Володимир Ткачук, артилерист, навідник САУ Богдана. Володимир пішов захищати Україну ще у 2014-му. Брав участь в обороні Луганського аеропорту. До війська наш герой доєднався у 19 років. Зараз він має колоритний образ і славиться серед побратимів своїм яскравим почуттям гумору. Навіть під час обстрілів у миті смертельної небезпеки Володимир підтримує хлопців своїми жартами. Його історія війни далі в рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка.
Володимир Ткачук за позивним «Борода», 30 років, молодший сержант, навідник самохідної артилерійської установки «Богдана» 45-ї окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського.
Go, go! Мамі привіт, Артурові привіт!
Увага! Гармата!
Я просто брию бороду, я смішний виглядаю.
Володимир родом з Івано-Франківська, боронить Україну з 2014-го, учасник боїв за Луганський аеропорт.
Ми їхали по колону, у нас ціла колона була, купа машин, купа техніки, нас по дорозі, типу, зразу снайпер зустрів, пару раз попри БМП, типу, попав, потім як почали градом валити.
І ще під час АТО ООС Володимир став навідником-артилеристом, працював із різними типами радянських гармат. З перших днів Великої війни з Росією пішов на фронт, брав участь у звільненні Херсонщини.
Зараз буде пів-пів-пів-пів-пів!
Після курсу підготовки у Франції Володимир працював на французькій далекобійній гарматі ТРФ-1. Згодом його розрахунок отримав українську САУ «Богдана». Нині вона виконує бойові завдання на Східному фронті.
Я тут такий, я тут позитивчик.
Попри складнощі воєнної служби, боєць постійно в доброму гуморі.
А коли ви буваєте серйозним?
Коли сплю хіба?
Так?
І то не знаю, то підсміюсь собі.
А коли стріляєте?
Та, звісно, що сміюся, як? Треба з посмішкою виконувати свою роботу. А що плакати тут сидіти?
Я взагалі не вірю, що ви колись можете там заплакати.
Мені 30 років, служу вже майже 7 років. Починав ще з 14 року служити. Ну, як підписав контракт, через пару тижнів почалась війна.
Угу. Володя, а розкажіть, де у вас почався оцей бойовий шлях у вас?
Місто Щастя, потім Металіст, І так поїхали, поїхали і дійшли до Луганського аеропорта. Багато там втрат було, тяжко було, але переносили, до нас приїжджали і психіатри, і психологи, трохи нас реабілітували, допомагали нам, щоб ми справлялися з усім.
Як ви там опинилися і, власне кажучи, як там оборона вся там будувалася?
Ну, там оборони майже не було. Там лише танчик виїжджав з боку, з лісу, виїхав з посадки, по нас постріляв пару раз, постріляв, заїхав далі. Типу, а відповіді не можна було навіть стрельнути, бо не було чим майже. Техніка стояла купа, вони ж гради прилетіли, все розбили. Було багато припасів, як припаси почалися розривати, то жах було. Офіцери гинули, я зі своїм братом троюрідним Мішою, типу, то виносили офіцерів. Ну, страшно було, ну, але мусили.
Скільки днів ви там трималися?
Десь місяць часу, поки вже не доїхали до нас, щоб, типу, забрати. Вже ночі виїжджали колоною, половину людей майже вже не було. У нас ціла колона була, купа машин, купа техніки, нас по дорозі, типу, зразу снайпер зустрів, пару раз попри БМП, типу, попав, потім як почали градом валити, то <laughs> чувак такий був теж грубенький, як під БМП заліз, коротше, то вилізти вже не міг, типу, мусили його трошки розкопувати. Що страх робить.
Як у вас тоді було з водою, з харчами там? Як ви трималися стільки часу?
Там був великий бункер, типу, що десь поверха два в долину точно, типу, що місце там хата, там було різно багато бригад. Ми спали внизу, типу. То хто спав в будинках, то їх там трохи крило, типу, що там і загинули. Що там попав градом, звалилося, типу, то ми мусили йти доставати з обламків. То мене чуть бляхою не прибило, розгрібав, типу, ці уламки, типу, то бляха зверху, як почала, як мені броні клюпила, кажу, то я ж відлетів. Добре, що був бронько, не був би бронько, може би і розрізало.
Я завжди от цікавлюся у хлопців і питаю, як ти став артилеристом?
Ну, випадково, типу, ну, <laughs> я прийшов з відпуску, типу, кажуть, все, типу, треба їхати, ну, не хватало людей, типу, і мусиш їхати. Кажу, все добре, типу, як скажете, та й відправили нас на полігон Миколаїв. І там почали трошки нам показувати, типу, більш-менш.
Ну, сподобалося?
Так, звичайно. 5 лютого в мене було день народження, то я поїхав, коротше, додому, посидів вдома, і якраз 23 чи 24 почалася війна. То якраз у свого кума помпу забивали. Чую, що зранку прильотик, то <laughs> пішов ще до кума, посиділи, дивлюся, всі вже тікають, всі вже в гори їдуть, дивлюсь, купа машин, всі скупляють харчі. Я кажу, ну то все, типу, то дзвоню на воєнкомат, кажу, все, завтра буду. Я посидів ще вдома, попрощався з мамою, кажу, ну треба, мушу їхати.
Це у Франківську було?
Так, там.
Угу.
Якраз тоді, коли в Франківську дві ракети чотири прилетіло.
Угу.
А то якраз недалеко я від аеропорта живу. Сусід каже, я теж, типу, їду. Але каже, ти моїй жінці не кажи, хочу контракт підписати, бо його, типу, так не брали, бо якісь щось там, мов хвороба. Та й підписав контракт зі мною, типу, але він вже загинув.
Та й все, та й пішов. Ну як, у нас було 40 чоловік відправили з села, то я і фізиком якраз тут теж зі мною, типу, то я з ним познайомився на воєнкоматі. То нас, типу, двох, ну так як були, типу, вже артилеристами, то нас відправили, коротше, з Франківська на Тернопіль, а всіх десятку, типу, в Коломию піхоту. І так от і познайомився з всіма людьми по чуть-чуть.
Давайте!
Як самопочуття? Клас! Херсонщина, типу, там почалося. То ми десь заїхали на якийсь город, типу, перед селом, пам'ятаю, всі стріляють, гармати одна, друга, третя, четверта, снаряди подавай, подавай, стріляли. І дід, пам'ятаю, їздив на фірі з конем. <laughs> Всі стріляють, а він собі катається туди-сюди. Ну там, да, там як почали стріляти, і звідти вже пішов. Там ми нічого, ні броніків не мали, ні касок, отак.
З колес, по суті, да, починали.
Так.
По яким цілям і як ви тоді працювали?
Полюбим, все, що нам давали, ми все стріляли. Коротше. Ну, колони саме краще розбивати. Першу машину чвахнув, останню чвахнув, типу, а вони роз'їжджати вже нема куди, і по чуть-чуть їх починаєш розбирати. Ми ще стріляли не дуже далеко, там 5-6 кілометрів бувало, типу, що видиш, стоїш з долини на горбі, як попадаєш зразу, видно, що попав. Це приємно було. Видиш.
Ну, тоді війна трошки не така була.
Да, тоді взагалі не було дронів, тоді серед поля собі став, то і ми стояли щось 3 чи 4 місяці і звідти собі просто працювали. Зараз попробуй стати, зразу тебе розвалять.
Такий ланцетик прилетів. Одне крило медик забрав.
Тоді ще не так передавали, тоді ще, пам'ятаю, бабка по телефоні дзвонила, казала, от вони тут, тут, тут стоять, стріляйте туди. І стріляли, каже, все, попали, техніка.
Хтось з місцевих?
Каже, да, з місцевих. Каже, ну і що тут моя хата? Каже, ліпше, типу, вже знищити їх, чим вони, типу, віджмуть тут все. Типу. Не було людям навіть жалко своїх хатів.
Потім Україна почала отримувати вже західні зразки гармат.
Західні, так.
От коли ви з ними познайомилися, і що це було за зброя?
ТРФ, французька, ТРФ-1.
Гармата! Постріл!
Ми якраз переїхали, ну, вже до Херсону, то мене звідти відправили, коротше, на 12 днів у Францію на навчання.
Угу.
Ну, я мусив їхати, думаю, хоч прикольно, хоч відійду від тої війни, навчуся, Францію побачу. То я відправили на полігон, <laughs> навіть з полігону не випускали, то сиділи там 12 днів. То, але, типу, я хотів навчитися, думаю, і так будемо все стріляти, так що по максимуму, типу, що міг навчитися, типу, то навчився.
Вітаю вас, зараз буде пів-пів-пів-пів-пів!
По гарматі іменно, бо там ж просто було багато кнопок, а в нас ні одної кнопки не було, типу, на цій Д-20. Все старе, а там же технології, типу, нові, що все по кнопках розложив, сам, типу, роз'їхалось. Сама навіть їздила, типу, собі сів, типу, ну там не, ну, недалеко, там, ну, не скоро, типу, що собі включив, переїхав, як треба, став собі на ній. Кажу, що вони за рік, може, 20 снарядів пускали. Кажу, то ми за день, типу, на них по 150 випускаємо. Дуже чітка гармата, типу, що всі снаряди лягали туди, куди треба.
Машина велика, все новеньке, ну хочеш подивитися, все облазити. Ну, що саме гірше для навідника, що він сидить саме вище, коли стріляють, що саме скорше можна командир загинути, типу, і навідник. Любий дрон, типу, і зразу повалить туди. А так то Богдана хороша машина. Go, go! Мамі привіт, Артурові привіт!
107-й! Батя 119 А2.
То я тут такий, я тут позитивчик. Я завжди.
Давай, давай,
Та я ну завжди підтримую, щоб все було тихо, весело, ну завжди, ну коли навіть тяжко, типу, щоб завжди бути на позитиві. І ніколи не здаватися, бо як не ми, то ніхто не переможе в цій війні.
Звідки у вас стільки позитиву?
З Івано-Франківська. Я з Івано-Франківська, ми всі такі. Вони мене називають гуцулом, правда, я не гуцул.
Були якісь такі стрьомні моменти, коли по вас там вони працюють?
Були, то відпрацювали щось 6 чи 7 снарядів. Почули, типу, що вже по нас працюють, ми забігли в окоп, він ще навіть не був повністю готовий, навіть бліндаж був не накритий, то ми забігли, то по нас ланцет. Але добре, що були дерева, то в дерева розірвався, коротше, по нас лише пластмаса попадала. То потім ми перебігли через дорогу, шукали, думали, що може бути якийсь другий бліндаж. То почали як нас крити, коротше, і касетами, і снарядами. Ми перебігали з метра на метр, коротше, то вони за нами так і валили. То вже відбігли метрів 100, бо то там знайшли маленький бліндаж, хоч був, але накритий. То там як почали нас 2 години штормити, коротше, то я вже не знаю, я вже хотів і записувати мамі прощальне відео, але нічого, ще сміявся, вже розказував. Давайте розкажете, як вам в ямі сі живе, бля. А ну, Вітько, передавай привіт, як вам тут всі? Привіт, привіт. Нас прострілювали.
Дуже рідко бачиш людину на війні, яка от постійно в такому доброму гуморі перебуває.
<laughs> Ну, я завжди так.
Ну от прямо такий позитивний заряд несе з собою. Володя, звідки у вас це почуття гумору?
Та я не знаю, звідки збереться. Я зразу прокидаю зранку, мені <laughs> весело.
Ну, багато хто скаже, ну війна там не місце для веселощів, жартів якихось там.
А я то чого?
Ну,
А що, плакати тут сидіти?
я взагалі не вірю, що ви колись можете там заплакати.
Ні, то чого? Плачуть всі.
Да? Мені так запам'яталося оце відео з летящою походкою.
А це якраз що, ліс горів, то ми ходили тушити його.
Дорога в Нірвану!
Та-та-дам, та-дам.
Ого! Ого! Это фіаско, братан, десь такий вогонь. Я думаю, що він такий потім чорний. То смола згорає.
Я подарю тебе шашличок. Бо то як починало, то як думаю, щоб до гармати не дійшло, бо як дійде до порохів, до снарядів, то все буде <laughs> просто вибухати. І мусили обкопувати, все тушити, то ходили, то ми вже були як пожарники. Лопати в руки і пішли тушити. Та й думаю, а що? Кажу, знімаю, батя знімає, виходжу.
Летящей походкой. Ти вийшла із мая. <laughs> Повстали з пепела.
Це добре, насправді. Воно, як кажуть, якщо на війні без позитиву, то можна трохи поїхати з глузду.
Да, головою.
А коли ви буваєте серйозним?
Коли сплю хіба?
Так?
І то не знаю, то підсміюсь собі.
А коли стріляєте?
Та, звісно, що сміюся, як? Це треба з посмішкою виконувати свою роботу. Мама сказала, щоб я приносив позитив людям. Бо якщо не буде позитиву, то буде один негатив.
Володю, а от, ну, розкажіть, будь ласка, як минає ваш день на бойових, якщо це такий інтенсивний день там?
Ну, то що, знаєш, до бою прибігли, відстріляли. Як багато раз було, що вертаємося, вже все, гармата відбій, ми сховали, лише заїхали, все, знов до бою і знов посидиш. І тако можна сидіти по годині, тако сидіти, стріляти цілий день. Ну, саме гірше, то коли на заборону, типу, це тако цілий день тако ходиш по одному снаряду, по два. І тако прийшов, лише сів, все, до бою, пішов знов.
Угу.
То просто все час, типу, щоб виїжджати, то все розкривати ті всі сітки. Замахую. От тако прийти, саме краще під очі стріляти. Прийшов, 10 снарядів, тако відпустив, там 15, типу, все, заїхав, все, чекаєш собі знов там годинку, дві дають перепочити, шукають нову ціль. Знайшли ціль, знов під очі, чекаєш, підлетіли очі, відстріляв далі. О, до бою.
А щойно цей хлопець нам розповідав гуморні історії. Бачите, як виконується швидко команда до бою. Хто вас з рідних, близьких чекає вдома?
Мама і син.
Ви з ним спілкуєтеся по...
Так, рідко, він не особо любить говорити. То я вже додому приїжджаю, то більше з ним часу проводжу. Він хоче то туди піти, то то хоче купити, то то. Ну, як приїжджаю, то що, мені шкода на сина грошей, то туди хоче поїхати. Він все любить десь на шашлики ходити. Пішли куди-небудь, чи в ліс, чи в луг, чи на річку, де-небудь, головне би бути. Вудку закинув, чи таку рибку злапати, чи таку. Ми якраз не встигли приїхати, <laughs> позицію рити, типу, а нас вже півдня вже стріляють, накривають. Каби зразу. <laughs> Чуваки тікали по цвинтарах всюди, типу, лише прильоти, все розбігалося як могло.
Але ви й про те розповідаєте з усмішкою. Ну як так?
Ну так, бо всі живі, здорові, типу, якби то що був, слава Богу, да.
<laughs> Слава Богу. Та я ж пам'ятаю, ви мені казали, що ви не смієтеся, коли хіба що...
Сплю.
Да. А спати доводиться по скільки?
Ну, типу, дають більше віддихати, типу, ну як коли. Залежить, який напрямок і скільки цілей, типу. Якщо і багато цілей, то як поспиш? Деколи таке бувало, що і майже і не спали. Я знаю, що як. Або дається деколи, типу, віддихнути, або вечором, хоч там 3-4 годинки поспати, це вже добре. Або днем. Круглосуточно ж так не стріляєш прям, щоб сутками валити.
Рихтувальник кузовів п'ятого розряду.
Машин?
Та, капоти клею, <laughs> ну як клею. Я пішов так, аби вивчитись, я б ще хотів йти на повара. Але оцінки були погані, не взяли.
Ні, ну шашлики ви вже, я знаю, вмієте готувати, да.
Ні, то хто не вміє шашлики жарити, головне їх не спалити, то все.
Серебрянського лісу згоріло.
<laughs> Ну то таке, там просто сухо було. Тут мало опадів просто, у нас більше на заході дощі падають. Макарони?
Макарони.
Ні, ну таке, яйце можу жарити. Як вдома собі сиджу, то дивлюся по продукції. Бо тако щось готувати, тако зайшов собі в інтернет, то що, тяжко зайти в інтернет, подивитися якийсь рецепт собі.
Угу. Угу.
Інтернет то є, типу. То коли записувався в зошити, типу, якийсь рецепт, пішов там туди, до куми, типу, записав рецепт, все собі вже по зошиті. А зараз зайшов в інтернет, любе, тобі все вибило. Головне мати всі продукти, типу, і знати, коли вчасно витягувати.
Угу.
Воїни адаптуються до війни з русньою.
Будемо їх палити.
Польові умови, але воїн є воїн і в полі, і вдома.
Каву почав пити.
А до того що?
Ні.
Ні?
А так, вроді, навіть не знаю, типу, ну, по собі тяжко дивитися, бо
Ну так, помічають інші, здебільшого.
помічають інші, так. Коли спілкуєшся з людьми, з другими вже, типу, яких там, ну, типу, ну, якщо переважно думаю, о, то друг пише, там, не писав півроку, о, привіт, привіт, як ти, типу, і там, позич сотку, типу. <laughs> Ну, то яка це вже розмова, типу.
Володь, ну от давайте тепер трішки про серйозну, може, тему поговоримо.
Давайте.
А серйозна тема – це мотивація, яка вас тримає до сих пір у війську.
Ну, то помусив піти. Бо, ну, був якийсь опит, типу, ну, якби не знаю, якби я до цього не воював, я би не знаю, чи би пішов, типу.
Угу.
А так, думаю, ну, війна це таке, типу, що, як вам сказати?
Ну, але ж ви самі сказали, що одні тікали там в гори.
Ну, да. А я, всі туди, а я сюди.
Ну.
Ну, не знаю, типу, ну, хотілося зберегти хоча б, типу, то, що є. Я ж просто бачу, що в 2014 році творилося, скільки руйнацій, скільки смертей. Ну, якщо думаю, якщо можу чимось допомогти, то хоч допоможу. Мотивація яка? Щоб син не бачив війни, щоб рідні були хоч живі, здорові.
Наші хлопці працюють. Повна робота. О, наші гради пішли. Бородичка наводиться. Якось так.
Я би собі думав відкривати якісь, або, ну, якщо будуть можливості, якусь будку або ресторанчик відкрити, робити або шаурму, щось таке.
О! О! Все-таки кулінарія.
Так, так.
І назвати цей заклад, там, наприклад, у артилериста, там, у Володьки.
Можна, так, так. Ну, я не знаю, ще про назву не думав. Типу. Ну, поки ще війна йде, я ще так наперед не дивлюся. Типу. Ну, хоча б якісь плани там є. Ну, першим ділом після війни я хочу на море поїхати. Десь на Ямайку собі.
Ви завжди були з бородою?
Ну, коли був одружений, то жінка забороняла, бо кусаюся, так як вона каже. А так вже розвівся, як почав свою бороду. Я прийшов в армію з бородою, типу, тут ну і пішла, типу, позивний борода. Я як просто брию бороду, я смішний виглядаю. <laughs> А так більш брутальніший.
То вас по позивному тут більше і знають, да, як бороду.
Так, так. Тут половина людей не знала, як назвати. <laughs>
Борода, борода.
Борода та й борода, кажу, Вова йде, тут такий Вова. <laughs> Борода. Я пам'ятаю, теж раз в Херсоні були, то я скільки, півроку чи рік прослужили, а потім я собі думаю, ай, ти збрию бороду. <laughs> Кажу, ти збрив бороду, приходжу, ти хто мені кажуть? Кажу, та борода, кажу, який борода? Кажу, по голосу впізнали.
Якщо згадали анекдот, то давайте.
Летить дві мухи, коротше. Та й летять, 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 бац, одна щось відстала. Та друга вертається, питається, що таке, каже. Та комар в око попав. <laughs>
Хороші мухи.
Ну, я не знаю, воно з голови зразу що вилітає. Тако сидиш, коли там довго говориш з людьми, типу, за столом, там вже анекдоти самі йдуть. Там один задав анекдот, там другий анекдот задав. А тако, типу, щось глобально зразу з голови взяти, типу, то дуже тяжко. Просто багато думок всяких.
А були ж і, мабуть, серед тих, кого ви знали дуже добре, і хто загинув.
Так, є. З села багато знайомих, типу, то. Марко зі мною теж з 14-го року служив, літав на дронах, то прилетів Іскандер, то йому грудну пробило. Він взагалі з Франківська зі мною, типу, він ще зі мною в піхоті служив, він починав зі мною в 14-му року служити, то теж, типу, я його в Тернополі зустрів. Думаю, кого, може, когось знайду, дивлюся, і він стоїть, типу. І шкода їм.
Володю, ну я вам бажаю не втрачати цього оптимізму, позитивного заряду, натомість побільше заряду такого, який би там летів у той бік і кацапом там привіт від бороди.
Дякую.
Ну і, звісно ж, перемоги нам всім, а вам здоров'я і побільше, да, і щоб ви разом із сином здійснили ту мрію, поїхали на море обов'язково, і щоб мама ваша менше за вас хвилювалася.
Звичайно. І побільше. Дякую, дякую. Ну, мусить хвилюватися.
Ну, на те вони всі мами, всі хвилюються, як кажуть.
Так, так. Робимо документальний фільм, як ми чистимо гармату. Властелін гармати. Я містер заступник. Помощників. Це як міньйони, посіпаки. Ти як мене в'їбеш, я не зможу всі наводити.